Шабат шалом.
Шабат шалом, продовжуємо нашу важливу і цікаву тему. Тобто пропадають з виду, з виду Йосип, Марія і Єшуа, Ісус. І Бог їх, Бог через Йосипа, він захищає дитятко, Месію зберігає його, і вони йдуть в Єгипет. Жили вони там п'ять-шість років, поки Бог не розібрався з Іродом. Помирає Ірод, так, і Бог гукає їх. І веде їх Бог туди, в Назарет. Так?
Угу.
Не, не в Іудею, не в Єрусалим, не в Віфлієм, не в Хеврон, а веде туди їх в Назарет, да.
А в Назарет.
Галилейську область. Туди далеко дуже.
Угу.
Там сто п'ятдесят кілометрів.
І там тридцять років вони живуть.
Да, і там ніхто ж нічого ось не знає, все. І ось підростають предтеча Йоханан, так, який занурював людей в воду, підростає Месія, так, і вони е, вже в такому дорослому віці, так, як Божі священники, пророки, е, починають служити Богу, на повноцінне служіння, так, стають.
Угу. Угу. Угу.
І перша думка. Починає проповідувати Йоханан, так, він готувався там в пустелі, багато років Бог його готував перед тим, як явитися перед народом.
Угу.
І ось навіть по карті ми дивимося, так, де він народився, Йоханан, ось в Хевроні. Ось така карта у нас цікава, карта Ізраїля. А,
Ось це.
а так, ні, ні, так.
Хеврон. Чи
Хеврон. Да. Хеврон, так? І тут далі, е, <clears throat> далі Хеврон, е, тридцять кілометрів ми говоримо, да, Єрусалим, а від Єрусалима, та ні, Вікторія.
Хеврон, Єрусалим. тридцять кілометрів.
Я це, я так говорю вже.
Ні, ні. Може, щоб люди бачили.
От. І ось Йоханан, він знаходиться, ну, бери з картою, вставай туди перед, і розповідай там.
От, Хеврон, Єрусалим.
Угу.
Дальше Назарет. Назарет у нас... Назарета я не бачу тут.
Назарет дуже далеко. Це у нас проповідь про карту. Буде ще двадцять хвилин. Важлива. А тоді вже ми будемо збиратися на зібрання. <clears throat>
Ну, а де Назарет, слухай, насправді?
Шукай, дивися. Цікава карта. Наша є.
А ось о Назарет.
Да.
Вот.
<laughs>
<laughs> От, звідси вони з Єрусалима пішли в Назарет. От сюди.
Назарет. Так. Тоді Йоханан, він починає ось проповідувати е, пустиня Іудейська. Це ми так вже.
Ось, біля Мертвого моря.
Це, кохана, вставати тобі потрібно перед е, цією. Вставай перед.
Ні-ні-ні, тут все видно.
Е, там не видно людям.
Ось. Отут він проповідував.
Угу.
А хіба не біля Йордана?
А тоді вже, тоді вже, тоді вже біля Йордана.
А, а тоді біля Йордана. Ось тут.
Да. <coughs> Йордан це вже там починається сорок кілометрів від Єрусалима. Тобто, яка думка? І священники, і фарисеї, вони ж посилають, вони чують, що з'явився пророк там у стелі юдейській, так, біля Йордана з'явився пророк. І вони посилають своїх людей, щоб вони у нього узнали, хто він, так, звідки він, чим він займається. І далі така думка, така думка, що ми не будемо читати все, так? Це е, третя глава Матфія.
Угу. Матфія третя.
Просто яка думка там важлива?
Угу.
Яка там думка важлива, що він їм говорить, вони запитують, ти хто? Месія, пророк? Ні, да? Але тоді він їм говорить, я глас, голос, вопіющого в пустелі.
Голос.
Так?
Угу. Шофар.
Так, да. Це пророкував Ісая.
Божий шофар.
Він говорить слова Ісаї, так, про спасіння.
Угу.
Слова Ісаї, який говорив, Ісая говорив голос, волаючи в пустелі, приготуйте путь Господу, прямими зробіть у степу стежки Богу нашому. Так?
Угу.
Усякий діл нехай наповниться, усяка гора пагорб нехай понизиться, кривизни випрямляться, нерівні путі зробляться гладенькими, і явиться слава Господня. І побачить усяка плоть спасіння Боже, бо уста Господні вирекли це. Тобто, тобто, Він їм говорить так, всім цим фарисеям, що я, скажімо, предтеча. Але так, не явно, а так, тайно. Бо Бог шукає віри, чекає віри від людей.
Угу. Угу.
Так? Не просто яких-то е, знаків, свідчень і так далі.
Да.
І він засвідчив, що він предтеча. Тобто знову Бог стукає в їхні серця. І, і говорить Бог про те, що тепер повинен з'явитися, раз є предтеча, так, є е, в силі і дусі Ільї, так, з Малахії пророк говорить, прийде предтеча, Йоханан Іоанн, і повинен прийти явитися Месія тепер. Так? І що цікаво, що ми бачимо з цієї історії, ми бачимо, що він навіть, Йоханан, він викриває навіть всіх цих фарисеїв, священників, викриває в їхніх гріхах. Що покайтеся, Царство Небесне наблизилося, так? Зробіть прямими стежки для Бога, так? Він їм проповідує, і що він їм ще дуже важливо говорить.
Що?
Вони, там говориться про те, що цю пустелю іудейську і до Йордана, що люди сходились з усієї Іудеї, з усього Єрусалиму.
Угу. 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 Пустелі, пустелі. Пустелі.
Да, там, де Йордан, та місцевість, всі до нього туди сходились.
Ну, спочатку в пустиню, ти ж говориш.
Ну, спочатку, да, в пустелі там проповідував, так? Е, біля Йордана проповідував і занурював вже в воду людей, да?
Угу. Угу.
Вони каялись в своїх гріхах.
Да.
І їм, звичайному народу, він говорив, що Господь, наблизилось Царство Небесне, тобто Месія.
Угу. Да.
Месія йде, наближається. Приходить Месія, готовте свої серця, кайтеся в гріхах своїх, так?
Угу.
І яка думка? Що багато народу, так, не тільки звичайно, а люди різні керівники, духовенство приходить з Єрусалиму, так?
Угу.
Щоб знати, що тут, хто тут, звідки тут, так? І він їм говорить словами пророка, так, я предтеча, так?
Голос. Угу.
Я прийшов в силі і духі Іллі. І яка думка? І Бог же стукає в їхні серця, щоб вони вірили, так? І там було багато людей з народу в Йоханана. Учні його були вже, послідовники його були, так? І він їм багато розповідає і проповідує про Месію. Про Месію проповідує.
Він ще Месію не бачив, але він вже знає, що Месія є і повинен себе явити.
Угу.
І він проповідує, говорить, це Боже ягня Месія, який бере на себе гріх всього світу. Так? І він говорить про нього, що це син Бога, да? Що я навіть там, <coughs> що він був ще до мене, да? Що він великий, все, проповідує.
Угу. Да.
І ось приходить Месія на Йордан приймати від Йоханана хрещення, занурення в воду.
Угу.
Так?
Да.
І а, він, от всі його учні, послідовники і народ, які чекали Месію, так, і вірили Йоханану, і довіряли його слову. І коли Месія приходить на Йордан, то він їм усім являє Месію і показує, ось він, Месія, прийшов. Так? І це свідчення було для Йоханана, да, що у виді фізичному голуб він з небес прилетів і сів у Месії на плече, да, що да, це було свідчення, що це Месія, ну, знак такий для Йоханана.
Угу. Угу.
І він народу говорить, ось Месія. Так? І далі, коли ми бачимо, що Месія, він перший раз
Це він починає своє служіння.
починає своє служіння, коли він пішов, е- і він же ж оце в цю пустелю, ось на карті, після того, як він прийняв водне занурення від, від Йоханана, він пішов знову в цю пустелю іудейську, ось в цьому місці спокушав його дьявол, ось пустеля іудейська.
Угу. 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 Угу.
Так?
Це Месію, да, Ішуа?
Да, тут його дьявол спокушав.
Угу.
Так?
Угу.
О. І далі, коли Месія починає перші свої проповіді, так, то там теж така важлива думка, да, то ми вже закінчуємо.
Угу. Да. На горі.
Там така дуже цікава, важлива думка, що люди починаються сходитись з усього Ізраїля і слідувати за Месією, так?
Ось гора блаженства. Угу.
Тобто, в першу чергу, з Юдеї, так, з Єрусалиму,
Угу.
товпами, тисячі, десятки тисяч людей, так?
Угу.
Вони йдуть, <coughs> йдуть, приходять до Месії і слідують за ним. Тобто весь Ізраїль Він починає пробуджуватись і чути, і чути.
Пробуджуються. Пробудж. Угу.
Священство все чує про те, що тепер вже є чутки про самого Месію.
Угу.
Прийшов Месія. Творить чудеса, збуваються всі слова пророцтва, да.
Угу. Пророцтво. Люди зцілюються.
Те, що пророки говорили, все відбувається.
Всіх, усі хворі, недужі зцілюються, яких приносять до нього.
Так. І Богу, як Богу хотілося, щоб всі духовенство, всі ці керівники, так, Ізраїля, всі ці священники, фарисеї, книжники, щоб всі гуртом вони повірили і прийняли свого Месію.
Угу. Хотілося.
Да. Але, на жаль, були, да, масовості такої не було, але ми бачимо із тих історій, що ми почитали, ми бачимо, що одиниці, але були
Цього не, не відбувається. Угу. Простий народ більшість. Так?
не тільки, ми ж за священників читали, це ж за священників.
Да? Угу. Угу.
Розумієш, це пробудження, в першу чергу, Бог прийшов до священників, не просто до звичайних людей, як нам ось раніше розповідали. Він прийшов до священників і пробудження серед священників.
Угу.
Є ще священники, про яких тут ще не розповідалося, але які також вірили в Месію.
Не написано. Угу.
Так? Але їх, на жаль, було небагато. Так?
Нікодім, наприклад.
Так. Якщо загально брати, то народ.
Угу.
Головне, це народ увірував, да? В Месію.
Да.
Керівників небагато, але все рівно Бог отакий шанс а, давав, да? В першу чергу на покаяння, так? Щоб помилувати, спасти, а, в першу чергу священників, так?
Угу.
Бо все повинно, а, як Бог говорить про священників, да? Що народ шукає е, ведення, да? Від священника.
Угу.
Так?
Да.
Бог рухається через священників, відкриває волю своєму народові. Ось це дуже важливо. Бог дуже хотів, щоб все священство воно покаялось, навернулося і прийшло в вірі, да, до Бога, в вірі в Месію. Але, на жаль, так все не трапилося, як хотілося би і Богу, і нам, так? Але все рівно от, були священники, яких Бог він милував, спасав, і які відкривали своє серце для Бога.
Угу.
Ось,
Які, які зараз є.
да, от такі ці історії цікаві, да?
Цікаво, да.
Угу.
І служіння Господь починає своє в Капернаумі.
А потім з Капернаума, він, це ж біля Капернаума гора Блаженств, він там починає своє служіння. З Йордана, там, де він прийняв хрещення від, від Йоханана, він йде в Капернаум.
Так, так. Також. Бо Йордан, бачиш, він не тільки знаходиться в області Іудейській, він великий Йордан, так?
Угу. Да, ось.
Він від Галилейського моря і до е, Мертвого моря.
Ось. Ручки десь не
Відстань там дуже велика.
Да, ось.
І ми бачимо, що Йордан, він, скажімо, охвачує всі області.
Угу.
Бачиш?
Да.
І Юдейську, <coughs> і Галилейську, так, і посередині навіть там Самарійську затрагує всі області.
Угу. Угу. Да.
Добре.
Да. Брахот всім, Божого благословіння на цей день і на весь тиждень.
Так.
Шабат шалом.
Шабат шалом.